В рамках робочого візиту в місто Запоріжжя я, безумовно, не можу не відвідати місце, де відбулася трагедія. Президент України тримає на особистому контролі все, що відбувається по відновленню Запоріжжя, і в тому числі це стосується, звичайно, багатоповерхових будинків. Ці кадри цієї трагедії бачив весь світ. Наше завдання проконтролювати того, щоб люди, по-перше, чітко розуміли і знали, що буде відбуватися з відновленням, з відбудовою або з будівництвом нових будинків. І друга частина, де люди зараз знаходяться, чи розуміє влада, які заходи вживаються, чи достатні ці заходи з соціальної підтримки, які виплати люди отримають, чи достатньо цього. Тому тут ми проговорили такі робочі питання виключно. Зі свого боку мене цікавить графіки виконання, проблемні питання, де ми можемо бути корисними, що потрібно для допомоги. Ну і, звичайно, якщо потрібна якась допомога людям, також це проговорити.